Що, якщо 20 сантиметрів сталі змінили долю цілої цивілізації? Чому найстрашніші воїни древнього світу тремтіли перед простим коротким клинком? Хто насправді винайшов зброю, що завоювала три континенти? Уявіть спекотний день у Іспанії, 217 рік до нашої ери. Римський легіонер стоїть над тілом переможеного іберійського воїна. У руці вбитого короткий меч завдовжки всього 60 сантиметрів. Римлянин піднімає клинок, відчуваючи його вагу менше, ніж кілограм. Баланс ідеальний, лезо гостре з обох боків, вістря схоже на голку. Він проводить пальцем по сталі, кров виступає миттєво. Легіонер дивиться на свій довгий меч, важкий, незручний, придатний лише для рубаючих ударів. А цей іспанський клинок можна використовувати для колючих ударів швидко, точно, смертельно. Воїн не знає, що тримає в руках майбутнє війни, зброю, яка завоює Європу, Африку та Азію, меч, який стане символом найбільшої імперії давнини. Ніхто не підозрював, що саме в цю мить історія війни змінюється назавжди. Через 20 років цей короткий меч стане стандартною зброєю найпотужнішої армії древнього світу. Але зараз це просто трофей, цікава здобуча з поля бою. Друга пунічна війна йде повним ходом. Ганнібал Барка терзає Італію, його армія включає найманців з усього Середземномор'я. Найнебезпечніші серед них – кельтібери з центральної Іспанії. Ці воїни використовують зброю, невідому римлянам – короткий двосічний меч. Місцеві називають його по-різному, але римляни дадуть йому ім'я, яке переживе тисячоліття. Знаєте, що відрізняє солдата, який вижив, від загиблого? 3 секунди. Саме стільки триває удар цим клинком. Римський меч вимагає замаху, підготовки, часу. За ці секунди ворог встигає вдарити першим. А іберійський меч б'є миттєво, без попередження, без шансу на захист. Битва при Каннах, 216 рік до нашої ери, найстрашніша поразка Риму за всю історію. 86 тисяч римлян проти 50 тисяч карфагенян. Ганнібал оточує легіони, починається різанина. Римські мечі завдовжки 90 сантиметрів безкорисні в тісноті, потрібне місце для замаху, але місця немає. Солдати давлять один одного, а іберійські найманці Ганнібала ріжуть легіонерів короткими клинками. Удар у живіт, удар у шию, удар під ребра. Швидко, ефективно, страшно. До кінця дня гинуть 70 тисяч римлян, найгірша поразка в історії республіки. Легіонери, що вижили, повертаються додому з трофеями, короткими мечами загиблих іберійців. Вони не знають, що несуть додому порятунок Риму.
Знаєте, що відбувається з армією після такого розгрому? Вона або зникає, або вчиться. Рим обрав друге.
Зброярі вивчають захоплені клинки. Форма незвичайна, не просто коротка версія довгого меча, абсолютно інша концепція. Довжина леза 50 см, ширина 7 см, товщина обуха 5 мм, вага 800 грамів. Центр ваги зміщений до руків'я, це дає неймовірний контроль. Але найважливіше – вістря. Іберійці робили його гострим, як голка, призначеним для колючих ударів. Римські мечі рубали, іспанські протикали. Різниця величезна. Рубаючий удар вимагає замаху, колючий – ні. Рубаючий удар можна заблокувати щитом, колючий проходить між щитами. Рубаючий удар ранить, колючий вбиває миттєво. Але ніхто не знав, що секрет цього меча лежав не тільки в формі клинка, а в тому, чого римляни ніколи раніше не бачили, у технології, яку вважали втраченою. Іспанія третього століття до нашої ери володіла секретом, який римляни навіть не могли уявити. Місцеві ковалі знали технологію, яка зробить їхню сталь найміцнішою у Середземномор'ї. Вони використовували метод, який римські зброярі вважали міфом. Уявіть кузню в горах Іберії. Коваль нагріває залізо до білого жару, потім швидко охолоджує в холодній воді. Метал стає твердим, як алмаз, але крихким. Один удар – і клинок розколиться. Тоді коваль знову нагріває меч, але не до білого жару, а до помірної температури. Потім повільно охолоджує на повітрі. Магія відбувається на молекулярному рівні, сталь стає гнучкою, але зберігає твердість леза. Римські ковалі не знали цього процесу. Їхні мечі були або занадто м'якими, або занадто крихкими. Іберійська сталь була ідеальною – тверда, гнучка, незламна. Легенди розповідали про воїнів, які згинали свої клинки навколо тіла, а потім вони випрямлялися без тріщин. 2 століття римські зброярі намагаються викрасти цей секрет. Шпигуни проникають на іспанські кузні, солдати захоплюють ковалів. Але ніхто не може повторити процес. Іберійці тримають технологію в таємниці, передають лише від майстра до учня, лише серед свого народу. Що робити, коли не можеш створити щось краще? Крадеш те, що вже існує. Рим починає масове виробництво захоплених іберійських мечів. Кожен легіонер, який повертається з Іспанії, приносить трофейну зброю. Але цього недостатньо для армії в сотні тисяч чоловік. Потрібне власне виробництво. 200-й рік до нашої ери. Римський сенат приймає рішення, яке змінить історію війни – стандартизувати озброєння легіонів за іспанським зразком. Новий меч.
Отримує назву Гладіус Іспанієнсіс – іспанський меч. Але римляни називають його простіше – гладіус. Довжина 45 см леза, вага близько кілограма, двосічний клинок з гострим вістрям. Ідеальний баланс між довжиною та швидкістю. Достатньо довгий для ефективного удару, достатньо короткий для бою в щільному строю. І головне, створений спеціально для колючих ударів. Але чому саме колючі удари? Чому не рубаючі, як у всіх інших народів? Секрет у римській тактиці бою. Легіони воюють щільним строєм, щит до щита, плече до плеча. У такому строї немає місця для широких замахів. Потрібна зброя, яка б'є прямо вперед, швидко, без підготовки. Уявіть себе римським легіонером у строю. Ліворуч товариш, праворуч товариш, попереду щит. Простір для маневру 30 сантиметрів. Ворог атакує. Ти не можеш замахнутися, немає місця. Але можеш виставити гладіус за щита і вдарити вперед. Одна секунда, 10 сантиметрів сталі в животі ворога, він падає. Наступний. Римська армія перетворюється на машину для вбивств. Не тому, що солдати сміливіші, не тому, що їх більше, а тому, що кожен легіонер тепер озброєний найефективнішою зброєю древнього світу. Зброєю, створеною не для слави, а для смерті. Але головне випробування попереду. Чи може викрадена зброя перемогти тих, хто її створив? Чи зможе Рим використати іберійський меч проти самих іберійців? 195-й рік до нашої ери. Іспанія палає. Римські легіони завойовують півострів місто за містом, плем'я за племенем. Кельтібери, найжорстокіші воїни Іспанії, чинять відчайдушний опір. Вони винайшли цей меч, вони майстри його використання. Але тепер проти них воює армія, озброєна їхньою власною зброєю. Різниця не в мечі, різниця в тактиці. Кельтібери воюють як окремі воїни, демонструючи особисту хоробрість та майстерність. Римляни воюють як машина, монолітний строй, де кожен солдат – частина єдиного організму. Іспанський меч у руках іберійця небезпечний. Той самий меч у руках римського легіону смертельний. Битва за Нуманцією, 133 рік до нашої ери. Останнє велике місто опору в Іспанії. 8 тисяч кельтіберів проти 60 тисяч римлян. Облога триває місяці. Захисники голодують, але не здаються. Вони знають, що програли не битву зброї, а битву систем. Коли місто нарешті падає, римляни знаходять жахливу картину. Більшість захисників вчинили самогубство, аби не потрапити в рабство. Вони вбивали себе
своїми власними мечами, тими самими клинками, які їхні предки створили століття тому. Іронія історії жорстока.
Але справжня сила Гладіуса проявиться не в Іспанії, а на іншому кінці Середземномор'я. Там, де Рим зіткнеться з армією, яка 300 років вважалася непереможною, з фалангою. Чи знаєте ви, що таке македонська фаланга? Уявіть стіну з щитів, за якою стирчать тисячі списів довжиною 6 метрів. 5 рядів списів одночасно загрожують ворогу. Підійти неможливо, обійти складно. Олександр Македонський завоював цією тактикою півсвіту. Але це було 100 років тому. 197 рік до нашої ери. Кіноскефали, Греція. Римський консул Тит Квінкцій Фламінін веде 26 тисяч легіонерів проти 26 тисяч македонців царя Філіпа V. Перша справжня битва легіону проти фаланги, меча проти списа, нової тактики проти старої. Битва починається на пагорбі. Македонська фаланга атакує вниз, щити зімкнені, списи витягнуті вперед. Римські легіони відступають, не можуть пробити стіну списів. Здається, фаланга непереможна. Але потім рельєф змінюється. Фаланга ефективна лише на рівній місцевості. На нерівному ґрунті строй розпадається, з'являються прогалини. Римські центуріони бачать слабкість і атакують. Легіонери проривають строй, проникають між списами. І тут починається різанина. Шестиметрове списа марне в ближньому бою. Фалангіст не може опустити спис, не може відкинути його швидко. Він беззахисний. Римський легіонер підходить під списи, піднімає щит, блокує удар, виставляє гладіус і коле. 20 сантиметрів сталі проникають між ребер. Македонець падає. Наступний. Битва перетворюється на масову різанину. Македонці гинуть тисячами, не можучи використати свою головну зброю. До кінця дня 8 тисяч македонців мертві, 5 тисяч у полоні. Римляни втрачають 700 чоловік. Фаланга, яка 300 років панувала на полях битв, розбита. Епоха списа закінчилася, почалася епоха меча. Але справжнє питання не в тому, чому переміг Рим, а в тому, чому програла Македонія. Фаланга була сильнішою тактикою за теорією, але теорія не враховувала одного – гнучкості. Фаланга могла робити лише одне – атакувати прямо вперед. Легіон міг атакувати, відступати, обходити, розділятися, з'єднуватися. Гладіус був не просто кращою зброєю, він був зброєю для кращої тактики.
Тепер Рим панує над Середземномор'ям. Іспанія завойована, Македонія розбита, Карфаген знищений. Скрізь, де проходять легіони, залишається одне – римська влада та римська зброя. Гладіус стає символом імперії, так само, як орел або тога. Але найстрашніше випробування попереду. За Альпами живуть племена, які римляни називають варварами. Галли, германці, дакійці – вони не знають дисципліни, не знають тактики, але вони знають одне – як битися до смерті. Чи зможе Гладіус перемогти варварську лють? 58-й рік до нашої ери. Галлія, сучасна Франція. Юлій Цезар веде 8 легіонів проти гальських племен. 360 тисяч галлів проти 60 тисяч римлян. Галли вищі, сильніші, воюють з божевільною хоробрістю. Їхні довгі мечі можуть розрубати щит одним ударом. Битва при Алезії, 52-й рік до нашої ери. Вождь галлів Верцингеторікс укріпився в місті з 80 тисячами воїнів. Цезар будує дві лінії укріплень, одну проти міста, іншу проти армії підмоги. Два кільця дерев'яних стін, ровів, пасток. Римляни опиняються між двома ворожими арміями. Галли атакують одночасно зсередини та ззовні. 250 тисяч воїнів проти 60 тисяч римлян. Здається, легіони приречені. Але Цезар тримає строй. Легіонери стоять щит до щита, відбивають хвилю за хвилею атак. Гальські довгі мечі б'ють зверху, римські короткі мечі колють знизу. Удар під ребра, удар у живіт, удар у шию. Гладіус не потребує замаху, не потребує простору, не потребує сили. Лише точність та швидкість. Галли падають сотнями, не можучи пробити римський строй. Битва триває годинами, але результат неминучий. До кінця дня гальська армія розбита, Верцингеторікс здається. Галлія стає римською провінцією. Гладіус переміг варварську лють дисципліною та технологією. Але чи назавжди? 2 століття Рим панує в Європі непохитно. Легіони завойовують Британію, Дакію, доходять до Євфрату. Скрізь Гладіус приносить перемогу. Але потім щось змінюється. Варвари вчаться. 410 рік нашої ери. Рим вже не той, що був колись. Легіони набирають з варварів, дисципліна слабшає, тактика забувається. А за кордонами імперії німецькі племена стають сильнішими. Вони вивчили римську тактику, перейняли римську зброю, але зберегли варварську лють.
Готи, вандали, франки, лангобарди – сотні племен тиснуть на кордони імперії. Вони більше не бояться легіонів. Вони знають, що римський строй можна розбити, якщо знайти слабке місце. А слабких місць стає все більше. Знаєте, що вбило Римську імперію? Не варвари, не чума, не економічна криза. Її вбила втрата того, що робило її сильною. Дисципліни, тактики, системи. Гладіус залишався тим самим мечем, але рука, що тримала його, вже не була римською.
476 рік нашої ери. Останній західний римський імператор Ромул Августул скинутий германським вождем Одоакром. Західна Римська імперія припиняє існування. Епоха легіонів закінчується. А що стається з Гладіусом? Меч не зникає. Варварські королі, що захопили римські землі, продовжують використовувати гладіус. Візантійська імперія на сході зберігає римську військову традицію ще 1000 років. Але меч змінюється, стає довшим, важчим, більше схожим на те, що ми знаємо як середньовічний меч. Чому? Тому що змінилася війна. Середньовічні лицарі воюють верхи, а не в щільному піхотному строю. Їм потрібна зброя для верхового бою – довга, важка, здатна пробити обладунки. Короткий колючий меч марний проти кольчуги та латів. Епоха Гладіуса закінчується. Але його спадщина живе. Кожен середньовічний меч, кожна шпага, кожна рапіра походять від римського гладіуса. Ідея короткого, збалансованого, двосічного клинка з гострим вістрям пережила саму імперію, пережила середньовіччя, дожила до наших днів. Сучасні бойові ножі, штики, тактичні клинки – всі вони використовують принципи, розроблені 2000 років тому іспанськими ковалями та вдосконалені римськими легіонами. Довжина, вага, баланс, форма вістря – все це прийшло від гладіуса. Але найголовніша спадщина Гладіуса не технічна, а філософська. Він довів одну просту істину: перемагає не той, хто сильніший, а той, хто розумніший. Не той, у кого краща зброя, а той, хто краще її використовує. Не індивідуальна хоробрість, а колективна дисципліна. Македонці були хоробрішими за римлян, але програли. Галли були сильнішими за римлян, але програли. Германці були численнішими за римлян, але програли. Всі вони програли не Гладіусу, а системі, частиною якої він був. Сьогодні Гладіус можна побачити в музеях по всьому світу. Археологи знаходять їх сотнями на місцях древніх битв. Деякі збережені ідеально, інші іржаві та зламані. Але кожен з них розповідає історію. Історію про те, як 20 сантиметрів сталі змінили світ.
Підрахуйте цифри. 7 століть використання, 3 континенти завойовані, мільйони життів забрані, одна зброя. Але Гладіус був не просто мечем, він був інструментом системи, найефективнішої військової машини древності. Римський легіон був не просто армією, він був організмом. Кожен солдат знав своє місце, кожен рух відпрацьований до автоматизму, кожна тактика перевірена сотнями битв. Гладіус був лише інструментом цієї системи, але ідеальним інструментом. Чи можна сказати, що Гладіус переміг світ? Ні. Його перемогли римляни, їхня дисципліна, їхня тактика, їхня воля до перемоги. Але чи могли вони перемогти без Гладіуса? Теж ні. Зброя та воїн – єдине ціле. Найкращий солдат з поганою зброєю програє посередньому солдату з хорошою.
Римляни розуміли це, тому вони не соромилися красти ідеї у ворогів. Вони взяли іспанський меч, взяли грецький шолом, взяли гальську кольчугу, взяли все, що працювало. Вони не були гордими, вони були прагматичними, і це зробило їх сильнішими за всіх. Можливо, саме в цьому головний урок Гладіуса. Не потрібно винаходити все самому, потрібно вчитися у ворогів, брати краще, адаптувати під себе, вдосконалювати. Римляни не винайшли короткий меч, але вони зробили його найефективнішою зброєю древності. 20 сантиметрів сталі змінили історію не тому, що були магічними, а тому, що опинилися в правильних руках у правильний час. Іберійці створили ідеальну зброю, але не змогли її використати. Римляни не створили її, але зуміли зробити символом імперії. І коли ви наступного разу побачите Гладіус у музеї, згадайте, це не просто старовинна зброя, це ключ до розуміння того, чому Рим панував півтисячі років. Це доказ того, що перемагає не найсильніший, а найрозумніший. Це нагадування, що технологія без системи марна, а система без технології слабка. Гладіус був досконалим не тому, що був найгострішим, найдовшим або найкрасивішим, а тому, що ідеально підходив для того, для чого був створений – вбивати ефективно, швидко, без жалю. Він був інструментом імперії, яка не знала жалості, і він виконав свою роботу ідеально. Історія Гладіуса закінчилася 1500 років тому, але його уроки живі досі. У кожній сучасній армії, у кожній тактиці, у кожній військовій доктрині можна знайти відлуння Римського легіону. Дисципліна, система, ефективність – все це прийшло з Риму. Все це почалося з короткого меча довжиною 60 сантиметрів. 20 сантиметрів сталі дійсно змінили все, не самі по собі, а як частина чогось більшого, як символ системи, яка підкорила світ, як доказ того, що розум перемагає силу, як нагадування, що історію творять не герої, а організація, дисципліна, технологія.
Ось чому гладіус важливий. Не як зброя, а як урок. Урок про те, що справжня сила не в м'язах, а в мозку. Не в індивідуальності, а в системі. Не в традиції, а в готовності вчитися у ворогів та змінюватися. Римляни знали це, тому вони перемогли всіх.